На голови, де наче солов'ї своє гніздо щодня звивають будні, упав романс, як він любив її і говорив слова їй незабутні.
Далека і гірка була Тарасова любов, одвічні протилежності в житті. Крутила заметіль навколо доль, заплуталось кохання в крижаній млі. Але серед снігів, снігів, снігів ішла у мрії ти, зоря весни.
Шановні друзі, напевно, трохи сумною поезією ми розпочали наш вечір. Але яка висока й прекрасна мудрість у цих рядках! У кого з нас не щемить душа, коли чуємо ніжні слова?
Мало кому в коханні так не щастило, як Тарасові Шевченку. Маючи унікальні таланти, гострий розум, товариську вдачу, привабливу зовнішність, він, здавалось би, був приречений на успіх у жінок.
Натура творча і вразлива. Кобзар часто закохувався, і в нього закохувались. Та особисте життя великого українця так і не склалося. Не судилося Тарасові Шевченку продовжити свій родовід у наступних поколіннях.
Перше незбагненне почуття пробудила в хлоп'ячій незахищеній душі сусідська дівчина Оксана Коваленко.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали, старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи. Мене по волі й неволі носило всюди.
Пізніше цей жіночий тип буде подобатись Шевченкові в жінках, змушуючи його шукати в них ту справжню подругу, дружину, порадницю, якою в дитинстві ввижалась йому Оксана.
Після неминучої розлуки з Тарасом я жила просто, буденно і щасливо. Стала на рушник з кріпаку, виростила дітей, наспівалась пісень, напрацювалась досхочу, відійшла у вічність, чистою-пречистою, бо ж у волі навмивалася слізьми.
Навчаючись в академії, вже прославленим автором Кобзаря, їде Шевченка в рідну Україну. Тут, двадцять дев'ятого червня тисяча вісімсот сорок третього року, він зустрів на балу Ганну Закревську. В цій жінці Тарас побачив втілення омріяного образу. До цього він зовсім не думав про шлюб, але це бажання невдовзі переростає в гостру душевну потребу. Отже, Ганна Закревська, та, що, на жаль, була дружиною іншого.
Перед моїм портретом зупиняються і довго стоять люди, навіть ті, які нічого не знають про історію кохання Шевченка, бо мої очі невідступно переслідують їх. Для мене зустріч з Тарасом була щасливою, прозорою миттю, бо він так ніжно і красиво виявляв свої почуття, що не міг не відчувати на собі мій уважний погляд чорно-синіх, так-так, саме таких, великих, виразних, ніжно-молитовних очей.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалась, чи ні? Яке тихе ти слово тоді б промовила мені?
Ніякого і не пізнала б, а може, потім нагадала, сказавши, снилося дурній.
А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива.
Якби побачив, нагадав, веселое та молодеє, колишнє лишенько лихе.
Я зридав би, зридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.
А ми йдемо далі шляхами Кобзаря. Доля готувала йому нову зустріч з жінкою, якій у листопаді тисяча вісімсот сорок третього року Шевченко адресує такі рядки: «О, добрый ангел, молюсь и плачу перед тобой. Ты утвердила во мне веру в существование святых на земле». Ця жінка – княжна Варвара Миколаївна Репніна. Їй було тридцять п'ять, коли вона познайомилась з двадцятидев'ятилітнім Шевченком.
Яготинська красуня, розумниця з широким світоглядом, що жила молитвами і пристрастями, нещаслива в особистому житті, прекрасна і добра душа, овіяна серпанком великої поезії. Такою була нова знайома Шевченка, яку він зустрів в Яготині і яка одразу ж палко покохала поета.
Я чекала його любові, виглядала її, що ось завтра, ось-ось він прийде і скаже все, все. Я була слабкою жінкою, яка так хотіла любові, а він, він іноді відповідав мені теплим почуттям, але пристрасним ніколи.
Поет замкнувся в собі й мовчав. Сповідь княгині його збентежила. Він щиро оточив її німбом святості, готовий був молитися на неї, на цю дивну аристократку, що в її душі відкрив стільки краси. Його почуття не було тим, чим було почуття княжни до нього.
В княжім домі панночка бліда, жар серця нишком вірші вилива, листок долоньки свічку затуляє. Чого вона? Чому їй так болить? Далекий хтось, хто під рожком гуляє. Їй панночці та суджений панич, зітхання соловейка у альтанці. У княжім домі, в домі Репнині, невже нікого вартого в убранці? На що тобі за стіни кам'яні по вікнах тюри лячно заглядати, до Бога криком день при дні, за Україну в ярмину волати? Молилася. При свічці, при серце світле.
З листа княгині Репніної до Шарля Ейнара.
Шевченко здавався мені простим і невибагливим. Він відразу став у нас своєю людиною. Моє обличчя було мокре від сліз, і це було щастя. Це була м'яка, чаруюча, захоплююча музика. У день і час його від'їзду я зі сльозами кинулась йому на шию. Перехрестила чоло. Він вибіг з кімнати. Капніст переконаний, що я кохаю його, що я втратила голову. Я ж дуже прив'язана до нього і не перечу, що коли б я бачила з його боку кохання, я б, може, відповіла б йому пристрастю.
Після смерті поета, вже шістдесятилітньої, Варвара Миколаївна не соромилася відкидати сніг перед своїм московським будинком. Ще й тоді нею, чарівною, граційною, з німбом легенд над шляхетною голівкою, милувалися постарілі кавалери.
Узимку тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого — тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого років Шевченкові знов блиснула зірка кохання і закотилася. Йдеться про дружину коменданта Новопетрівської фортеці, матір трьох дітей, Агату Ускову. Поет захопився нею безтямно, відчайдушно. Агата Ускова довго здавалася йому вершиною досконалості.
Шевченко мав приємний голос, говорив гарно, плавно, особливо дуже добре читав уголос. Тарас був у нас, як в рідній сім'ї, всі його дуже любили. Наше товариство відзначало, що в моєму портреті Шевченко благородно використав божественні світлотіні, передав в очах ніжність і материнство і просто опоетизував мене. А розчарування, так, воно було. А як він любив прості польові квіти!
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов? Я ж тебе Чекала, чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. А чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сітельце сховала. А найменша сестра бодай не зросла, сітельце сховала. Найстарша сестра сітельце знайшла, коня осідлала. Їхай, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. А, їхай, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Тече річенька, невеличенька, скочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. А, віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу.
Вирвавшись із осоружної фортеці, поет мріє якомога швидше потрапити до Петербурга. Та доля на цілих п'ять місяців Міцно пов'язує його з Нижнім Новгородом. Там Шевченко освідчується в коханні п'ятнадцятирічній актрисі Катерині Піуновій, незважаючи на двадцять вісім років різниці між ними. Що це було?
Мана, сп'яніння від волі, політ у прірву юності і краси? Ні, Боже послання. Так уже судилося, що невеличка, кучерява Катерина, яке символічне ім'я для поета, була фатально схожа на першу, освячену, осяяну дитинством кохану Оксану.
У Нижньому Новгороді під час спектаклю до мене підійшов Тарас Шевченко. Посміхнувшись, він тихо промовив: «Вами, Катерина Борисівна, я любуюсь, коли бачу вас на сцені». Тарас Григорович познайомився з моїми батьками, став приходити до нас. Я горіла нетерпінням бачити його. Без нього дні ставали мукою. В один з візитів він сказав моїм батькам ті слова, які для мене були найчудовішою мелодією глибоких почуттів. Він просив у батьків моєї руки. Я була щаслива. Його ласкавий усміх тривожив душу, але грізні очі матері наказували мені вийти з кімнати, і я кинулась до дверей.
Шевченку не відмовили прямо, але його більше не запрошували в дім, і сама дівчина уникала його. «Случайно встретил я Пиунову», пише Шевченко у щоденнику. «У меня не хватило духа поклониться ей. А давно ли я видел в ней будущую жену свою, ангела-хранителя своего, за которую готов был положить душу свою?»
Шевченко від'їжджає до Петербурга. Після розлуки Піунова вийшла заміж, грала на сцені, але не мала великого успіху в театральної публіки. Зникло сяйво генія, і усталене життя повернулося на круги свої, на круги сірої одноманітності, монотонності.
В останні роки життя Шевченка охопила туга за родинним теплом, жіночою ласкою та опікою. «Оженіть, будьте ласкаві», – писав він своїм друзям в Україну, «а то так і пропаду бурлакою на чужині». Поет мріяв про влаштування власного гнізда над Дніпром та господиню, друга в хаті, близьку й віддану дружину.
Усе сильніше Шевченка захоплює бажання одружитися. Чи сяк, чи так, а я повинен одружитися, а то проклята нудьга скине мене зі світа. Всевишній посилає йому останню надію на щасливе подружнє життя Ликеру Полусмакову.
Коли Шевченко посватався до мене, покоївки кріпачки Ликера Полусмак, я на той час служила в Петербурзі, в українських поміщиках. Його друзі були шоковані, такий нерівний шлюб засуджували всі, але поет лишився невмолимим. Найзаповітнішою моєю мрією було визволення з кріпосного рабства, і вона здійснилась, бо мій наречений усією душею прагнув зробити мене вільною. Поет найняв для мене вчителя, щоб стала я писемною. І коли наближалось весілля, несподівано, прийшовши додому, мій коханий застає мене в обіймах мого вчителя. Розрив наших стосунків загострив хворобу Шевченка. Біль у грудях, на який він все частіше скаржився, поєднався з душевним болем.
Барвінок цвів і зеленів, слався, розстилався, та недосвід перед цвітом у садочок крався. Потоптав веселі квіти, побив, поморозив. Шкода того барвіночка і недосвіта шкода.
Через сорок чотири роки по смерті Шевченка у Канів на Чернечу гору до могили прибуде Ликера. Ликера Іванівна, шістдесяти п'яти років. І в книзі записів, що лежатиме в хаті біля могили її колишнього нареченого, тремтячою рукою, плачучи, ковтаючи сльози, напише.
тринадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятого року приїхала твоя Ликера, твоя люба, мій друже. Сьогодні мій день ангела, подивись на мене, як я каюсь, твоя люба, мій друже.
Шість прекрасних троянд було у житті Шевченка, та, на жаль, вони всі зів'яли, так і не подарувавши поетові великого щастя.
Казала, мила, любиш ти мене, але побачив з другим хлопцем я
Тебе. На серці сумно так мені, що я один на цій землі, не знаю щастя ні добра, дівчина дорога, вернися, прошу я тебе, любов ще може розцвіте, як сад вишневий навесні, повір мені. Згадай, дівчино, вечір той і ті слова, коли клялася, що навіки ти моя. На серці сумно так мені, що я один на цій землі, не знаю щастя ні добра, дівчино мила дорога, вернися, прошу я тебе, любов ще може розцвіте, як сад вишневий навесні, повір мені.